Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Злив у Financial Times спричинив справжній шторм. Нагадаю, що у матеріалі видання йшлося про те, що нібито підготували попередній план безпеки для України на випадок завершення війни. Так, ті самі гарантії. Один із ключових пунктів – демілітаризована зона. Сьогодні спробуємо десь проаналізувати, десь припустити, а десь і повангувати, якою ж має бути ця зона з нейтральними країнами. Ви прекрасні глядачі, які свідомі того, як можна підтримати канал пана Валерія Клочка. Це ваші вподобайки, ваша підписка на канал і, звичайно, думки у коментарях. Завжди радий мати двосторонній зв'язок. Плюс я переконаний, що ви заслуговуєте знати більше. Отже, нагадаю, Financial Times повідомило, що західні столиці розробили трирівневу систему безпеки для України. Перший рівень – демілітаризована зона. Там не буде ні українських, ні російських військ. Патрулювати її мають миротворці з країн, які влаштують і Київ, і Москву. Другий рівень – українські війська, озброєні та навчені НАТО. Третій – європейські сили стримування в глибині України з американцями на підхваті. Чому демілітаризована зона важлива? Це передусім політичний буфер, не військовий, саме політичний, який має своєю присутністю зупинити ідеї будь-яких спроб нових ескалацій. Але хто ці нейтральні миротворці? Виходячи з забаганок Росії, це не можуть бути країни НАТО. Тобто і навіть Туреччина відпадає. Китай з точки зору гарантій безпеки не підтримується Києвом. Тобто потрібні держави, які не дратують ні Україну, ні Росію. І ось тут починається найцікавіше. Отже, хто ці нейтральні країни? Йдеться про держави передусім глобального півдня, переважно з Азії, Африки чи Латинської Америки. Чому саме вони? Бо ці країни часто уникають чіткої позиції у війні між Україною та Росією. Наприклад, вони утримувалися від голосувань в ООН проти Росії, але не підтримують її агресію відкрито. Розглянемо декількох кандидатів. Індія – ця країна – один із найбільших постачальників миротворців для ООН. Зараз Індія має понад 5 тисяч солдатів у місіях Організації Об'єднаних Націй, наприклад, у Конго чи Південному Судані. У пікові роки вона відправляла до 9 тисяч. З армією в майже 1,5 мільйони солдат Індія може надіслати і 10, і 15 тисяч миротворців. Але є ж проблема. Ми пам'ятаємо, що зараз Індія активно купує російську нафту. І для України це може виглядати як занадто тісні зв'язки з Москвою.
Хоча для Росії Індія комфортний партнер через БРІКС. Бангладеш. Ця країна – справжній чемпіон миротворчості. Зараз Бангладеш відправляє майже 6 тисяч солдат у місії ООН. В пікові роки було і 9,5 тисяч. Їхня армія налічує 160 тисяч, тож вони можуть виділити ще 8-10 тисяч. Бангладеш не має амбіцій в Європі. Для України це плюс, немає геополітичних ігор. Для Росії нібито теж, бо Бангладеш не критикує Кремль. Непал – ще один лідер. Зараз Непал має понад 6 тисяч миротворців в ООН. Потенціал до 8 тисяч. Їхня армія маленька, лише 95 тисяч. Але миротворчість для них – це престиж і, найголовніше, заробіток. ООН платить приблизно $1400 за солдата на місяць. Непал нейтральний. Але чи готові непальські солдати до українських степів і морозів? Це вже питання до логістики. Південно-Африканська Республіка. ПАР відправляє трохи більше тисячі миротворців. Історично вона могла надсилати до 3000, наприклад, у Конго. Потенціал приблизно 4000. ПАР входить до БРІКС, як власне і Росія, і, звичайно ж, утримується від антиросійських резолюцій. Для України це компромісний варіант, хоча ПАР більше зосереджена на африканських проблемах. Бразилія. Ця країна має менший досвід. Зараз Бразилія відправляє лише 85 миротворців. У минулому, наприклад, у Гаїті, вона могла відправити десь до 2000. Потенціал, насправді не більше 3000. Бразилія пропонувала себе як посередника у війні, пам'ятаємо і китайсько-бразильський мирний план, і зараз заяви Лули, що війна ось-от завершиться. Але її віддаленість від Європи робить її менш імовірним кандидатом. Є й інші країни. Індонезія може дати до 8 тисяч миротворців, Єгипет – до 6 тисяч, Гана – до 4 тисяч. Аргентина і Алжир – це скоріше запасні гравці. Їхній досвід мінімальний. Наприклад, Алжир зараз відправляє лише 2 солдатів в ООН. Загалом ці країни разом можуть зібрати десь 40-80 тисяч миротворців. Але реально, слухайте, якщо 10 тисяч набереться, буде добре. І це якщо всі погодяться і знайдуться гроші. Переконаний, що перший рівень цього плану створений, щоб знайти точки дотику з Росією. Чому? Бо без згоди Москви місія не отримає мандат у Радбезі ООН, а Росія, як постійний член Радбезу, може заблокувати будь-яке рішення одним помахом руки, хоча й сама перебуває у Радбезі незаконно. Також перший рівень точно не буде когось фізично зупиняти.
Погляньмо на історію. У 90-х миротворці ООН на Балканах намагалися зупинити війну, але часто вони ставали заручниками ситуації. Наприклад, у Сребрениці миротворці не змогли запобігти трагедії. Чому? Бо бракувало чіткого мандату і ресурсів. Логістика – це окремий виклик. Уявіть, тисячі солдатів із Бангладеш чи Індії на оцій межі, на лінії розмежування України та тимчасово окупованих територій. Хто ж буде озброювати цих миротворців? Хто їм буде платити? Ну, ООН то, в принципі, компенсує $1400 за солдата на місяць, як я це вже згадував. І для бідніших країн це може бути і вигідно, але чи захочуть вони ризикувати в зоні, де будь-який інцидент може спровокувати нову ескалацію? І не забуваємо про клімат. Непальські чи бангладешські солдати можуть бути не готові до наших морозів. Це не Африка, де відбувається більшість їхніх місій. Ще одна проблема – позиція Росії. Москва не погоджується на жодні гарантії безпеки, крім власних пропозицій. Наприклад, тих, що вона висувала у Стамбулі в 2022 році. Там йшлося про обмеження української армії до 80 тисяч осіб, нейтралітет, визнання окупованих територій за Росією. Для України це підписати капітуляцію. Тож нинішній план безпеки від Заходу – спроба обійти російські ультиматуми і почати реальні переговори. Маємо розуміти, що готовий проєкт гарантій безпеки – це лише стартова позиція для майбутньої зустрічі з Путіним, коли б вона не відбулася. Тож поки що цей план – лише крок до подальшої великої дипломатичної гри. Та й потрібне офіційне підтвердження. Тому тримаємо порох сухим і слідкуємо за новинами. Дякую, що дивились це відео. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про питання миротворців, чи реалістично це все. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайкоси і до наступних зустрічей!